Вітаю всіх! Ви ж мене питали про демобілізацію у двадцять п'ятому році. Тепер давайте зроблю розкладик такий. Демобілізація у дві тисячі двадцять п'ятому році. Яка буде тенденція? Демобілізація військових у дві тисячі двадцять п'ятому році. Тенденція загальна, давайте. А ну-ка. Ну-ка. Які енергії? О! Ви знаєте, вони як в полоні у наших е, раптово. Гм. А ну-ка. Ви знаєте, раптово це буде такі зміни раптові, які будуть подразумівати такий вихід з ситуації і на майбутнє, щоб у них завжди були наготові захищати. Кінцевий результат який? Україна їх не випустить з силових структур. Не випустить вона їх звідти. Вони мають, мають, матимуть, господи, відпустку, відпочинок, щось таке буде. Буде, але вони все одно військові. Вони вже військові, щоб ви розуміли. Це вже військові люди. Вони в полоні З С У, війська, влади, всіх-всіх. Тепер ця колода беру спеціально енергії, які покажемо мені. Демобілізація у дві тисячі двадцять п'ятому році. Які тенденції будуть? Демобілізація у дві тисячі двадцять п'ятому році. Які тенденції будуть? Ой, вибачте. Так. О, звісно. І знову карта заблуждення. Ось такий момент мені що не подобається. Тут питання обида. Конечно, вибачте, воюємо з перших днів, а нас имеют. Супер, суперництво – це така тема, що кому важливіше, знаєте як, ось, тих, одних потрібно мобілізувати, інші кажуть, а ми потрапили на гарячий період, нас теж треба. Наприклад, наприклад, я не знаю всіх цих тонкостей. І заблуждення, щоб ви розуміли, заблуждення – це те, що очікують від демобілізації. А цього не буде. Щоб ви розуміли, оці карти, оце, оце вже, оце, це, ну, як вам сказати, полон армії, полон, от потрапила людина, вона наче вже от паутина. Павучок запутав паутиння і все. Відпустити зможуть, відпочити так, але не повністю. Не повністю їх не відпустять. От тому оце й показує. Кого, коли Ось тут питання. Перше, може, тих, хто спочатку, але їх дуже мало, все розуміємо. Потім, які після гарячих точок. Тобто воно буде, але не в тому вигляді, в якому ми хочемо. Ми бажаємо, ми очікуємо. На жаль, наші ще себе покажуть, можновладці.